Для нашої екосітки беремо пряжу фірма Yarn Art Janes. Склад волокнистий 55% катон бавовна та 45% поліакрил. Також тут на етикетці є, яка вага 50 грамів, 160 метрів у цьому мотку. І підбираємо гачок, товщина гачка має бути 3,5 або 4 мм. Ми з вами будемо в'язати ось таку сітку. Вона не дуже велика, але для неї буде достатньо отого моточка, про який я вам казала. Тобто 50 грамів вистачить. На що хочу звернути увагу? Дивіться, ось ця ниточка від початку в'язання, її не можна не закріплювати, не відрізати, поки не буде зв'язаний виріб. Це дуже важливий орієнтир. Ще ми будемо в'язати з вами, починаючи від ручок. Отут ми починаємо і будемо рухатися от в такому напрямку. В'язати ми будемо по спіралі, тобто будемо в'язати тільки в одному напрямку, ми не будемо розвертати. Ну, якщо, то ми будемо в'язати ось проти годинникової стрілки. Якщо оця частина, то там просто не заблудитися, а в напрямку, а ось ця частина, то треба вам буде якісь міточки ставити, щоб ви випадково не стали в'язати в зворотньому напрямку. Починаємо в'язання з того, що робимо початкову петлю. Ось таким способом обвиваю вказівний палець лівої руки ниткою. Зверніть увагу, що нитка від клубка поверх короткої нитки. Проселяю гачок то колечко, яке утворилося, і захоплюю робочу нитку. Робоча нитка, домовляємося, це та, яка від клубка. Затягуємо. Далі регулюємо величину цієї петлі. Ця петля у нас називається початкова, тому що вона перша, ну і тому що вона на гачкові, то це ще й назва її буде, що це ведуча петля. Ведуча петля, тобто та, яка на гачкові, повинна бути такої величини, щоб там уявно помістився ще один гачок. І далі маємо пров'язувати повітряні петлі у кількості 100 петель. Ми маємо зробити ланцюжок довжиною 100 петель. Якщо ви будете рахувати петлі стовпчики, то ось цього клубочка нам вистачить на той виріб, який ми маємо зв'язати. Не треба буде докупати ниток. Ось так ми набираємо повітряні петлі, згадуємо, що гачок у нас не обертається навколо своєї осі, він завжди борідкою своєю направлений в бік лівої руки.
Гачок заходить під робочу нитку зліва знизу. І ось так ми набираємо 100 повітряних петель. Кожен раз, ви бачите, я перехоплюю цей ланцюжок, беру ближче до ведучої петлі, тому що коли цей ланцюжок буде задовгий, вже не зручно тримати. Після того, як ми набрали 100 повітряних петель, я вам все-таки раджу перерахувати, щоб їх там було дійсно 100. Ми беремо, розправляємо, я не випускаю гачок з руки, розправляємо наш ланцюжок так, щоб він одним боком був повернутий догори, щоб не перекрутився. От я таким боком, що вигляд косички має, тримаю догори і рухаюся до першої петелечки. Ось дійшла до першої петельки, тепер нам треба першу і останню петлю з'єднати півстовпчиком. Нагадую, півстовпчик – це коли ви прокололи от ті петлі, які вам треба з'єднати. Він, до речі, ще називається з'єднувальний. Проколола, захоплюємо робочу нитку і зразу протягаємо один раз. Ось це у нас получився з'єднувальний стовпчик, що по-іншому називається півстовпчик. І далі ми будемо пров'язувати вже перший ряд стовпчиками без накиду. Ось так вони пров'язуються, проколюючи в кожну косічку. Ми проколюємо, захоплюємо робочу нитку. Бачите, вона така має бути трохи вільненька, ця петля. Перший раз, другий раз протягуємо крізь ті дві петлі, які на гачкові. Перший раз я захопила робочу нитку, тепер другий раз захоплюю і протягую крізь дві петлі, які на гачкові. Ось коли ми вже дов'язуємо перший ряд, перше коло, нам треба бути дуже уважними при переході на другий ряд. Чому? Тому що от ще на цій ділянці ми можемо виправити перекручення, якщо воно сталося. Тому треба от перевірити. Я для цього складаю те, що вже пров'язано, да? Я складаю ось так от вдвоє.
Зараз ми перевіримо, чи перекручено, чи не перекручено. Ви бачите, що утворилися ось такі косічки. От по верхньому краю косічки, по нижньому просто такі от петелечки. Це означає, що ми по цьому краю тільки що пров'язали. От я складаю вдвоє, щоб бути впевненою, що ніякого перекручення не відбулося. Але якщо воно і відбулося, то його на цьому етапі спокійно можна виправити. Бачите, от косічка до косічки. От, і у мене ця діляночка склалась вдвоє, перекручення немає. От я вертаюся до того місця, з якого починала складати. І тепер ми можемо вже переходити на нове коло. До речі, ми ніяких петель підйому не в'яжемо. Чому? Тому що ми в'яжемо не по колу, а по спіралі. Ми кожен раз будемо переходити на інший ряд по спіралі. От я дов'язую ще стовпчик. І вже далі буду проколювати от той верхній край, да, який утворився косичкою такою, я вже проколюю за дві половинки косички. І далі буду продовжувати в'язати стовпчиками. Ось цей кінчик нитки, коротенький, коротенький кінчик нитки, це наш орієнтир, де у нас починається, де закінчується ряд. Тому ви його лишаєте, ні в якому разі не відрізаєте. І так ми будемо, доходячи до цієї точки, будемо знати, що це ми пров'язали наступний ряд. Я переходжу на в'язання другого ряду. Це ми в'яжемо ручки нашої сітки. Вони у нас будуть товщиною 5 рядів. Тому ось так от по колу ми маємо пров'язати 5 рядів. Ну і, звичайно, знову ж зупинитися там, де наш оцей орієнтир, оця коротенька ниточка від набору повітряних петель. Бачите, там, де пров'язано, там видно вже, що два ряда, другий ряд, де пров'язано, а тут видно по товщині навіть, що це один ряд. Так продовжуємо. Ось ми дов'язуємо другий ряд, доходимо до того місця, де оця от коротка нитка у нас. Я ще раз хочу перевірити, чи не відбулося перекручення. Ось, бачите, я так от складаю вдвоє, тут згин, і з цього боку теж має бути згин. От, не перекручено. Це означає, що ми далі можемо продовжувати.
По спіралі продовжуємо. Це вже перейшли на третій ряд. Тут навіть можна побачити вже от візеруночок. Помітно така третя смужечка. Два ряда, дві смужечки, а тут вже три смужечки. Це почався третій ряд. Дов'язуємо п'ятий ряд. Зупиняємося навпроти цієї нитки короткої. І явно бачимо раз, два, три, чотири, п'ять смужечок є. Це означає, що 5 рядів зв'язано. Ниточку ви отак от відтягуєте петлю, щоб не розпустилася, гачок не виймайте. Нитку не відрізаємо, тому що ми далі будемо продовжувати працювати. Нитка от у нас біля клубочка. І складаємо так, щоб оця ваша деталь, ці ручки, вони трошки, можливо, незвичної форми поки що, але ми починаємо в'язати зверху донизу. Ось так викладаєте, щоб було видно згин-згин. От де у нас ця остання петелечка і де кінчик від набору петель. Прикладаєте папірець, прикладаєте лінійку, фотографуєте, надсилаєте на перевірку.